Це істина, що коли залишаєш гріх, беззаконня, він обов'язково про себе дасть знать. Я хочу зараз, щоб ми трошки просто поділитися тим, що відбувалося протягом цього тижня. Ми їздили на фронт, зараз погасне світло, ви зможете побачити. Але стосовно ось того, що залишається в нас, в нашому житті, в нашій країні, ось це зрадництво, це те, що приносить до великої біди, до великого зла. Одне із того, що найбільше мене там зачепило, це коли привезли на стабілізаційний пункт, це місце, куди звозять поранених, привезли двох цивільних. І в одного з них в кишені знайшли пачку двохсоток гривень і два жорстких диска. Зрадники, наводчики. І лікарі їх розговорили. І ти дивишся на цих мерзких людей, які підірвалися на розтяжці. І розумієш, через них стільки багато всього відбувається. Війна, поранена країна і надія. Друзі, ми можемо йти далі. Оце ми <coughs> цією групою, якою ми їздили. Василь Поворознюк, пастор церкви «Компас» в Житомирі, він сам військовий. І от ми з Олександром Муляром могли поїхати туди. А також ми там зустрілися з нашими дорогими братами, які приїхали і працювали безпосередньо з військовими. Багатьох з них ви знаєте, це і Руслан, і Іван, і Володя Кісарець, Саша Ходаков, і Володя Гаврилюк, і інші брати, які приєдналися. Що ми там робили? Приїхали на стабілізаційний пункт, і там ми варили лікарям каву, пекли ось там далі піци. Вони виходили до нас, перекушували і йшли далі працювати. Зрозумів, що їм всім потрібна була Кока-Кола в баночках. Це була велика цінність і великий скарб. Вони всі її хотіли, а в нас її було не так багато. Романе, радий бачити. Пізніше в лікарні Саша Муляр, він наливав військовим каву і стільки багато добрих слів говорив їм. Тому мали можливість торкатися до цих військових. Друзі, в цій країні ми побачили так багато зламаності і руйнування міст, зруйнований, підірваний, це дорога до міста Лиман. А далі ось ці будинки, які ви бачите, вщент побиті, потрощені, жодного цілого будинку немає. Буквально жодного. Там сніг випав. І ось такі картини, можете далі подивитись, це практично відбувається кругом. Хочу сказати, що ціна свободи, яку ми тут маємо, вона досить висока. Її платять там ті хлопці. Можливо, хтось думає, я втратив роботу, в мене зараз менші стали прибутки, мені дискомфортно, я тут спав без світла, або ж в мене не було якихось комфортів. Ні, друзі, це практично нічого. Це рятують пораненого бійця. В шоломі стоїть військовий, це волонтер, він поляк. Вони постійно ще з однією дівчиною Магдою, вони привозили з першої лінії сюди ось цих поранених хлопців. А далі ви можете побачити наскрізне кульове поранення, грудна клітка пробита в цього чоловіка. І ось цей командир цієї бригади медиків, позивний Капля, він рятує, дивиться портативним УЗІ, УЗД апаратом, дивиться, що відбувається з цим хлопцем. Його стабілізували і відправили, відкачали в нього багато крові, пневмоторакс. Тому хлопці досить і досить важкі переживають моменти і обставини. Ми можемо далі йти. Місця на кушетках вже не було в той час, і приходилося лікарям. Лікар, він шукає поставити катетер цьому бійцю і прямо на підлозі, тому що місця немає. Привезли бійця, в нього відірвані пальці. Ось це ви бачите, пальців там немає. Лишився один великий і частина мизинця, а все решта стирчать кістки. І це ціна мінно-вибухова травма лівої кінцівки. Я навмисно замалював ось цього хлопця, тому що в його черевній порожнині стирчить хвостовик міни. Я не знаю, як він туди залетів, але затягнув туди разом одяг, і ось цього двохметрового бійця, 120 кілограм мінімум, його принесли. Ми цікавилися, ми попросили медиків, щоб нас повідомили, що з ним. Його прооперували частково в Дружківці, а потім в Дніпрі, в Мечникова лікарні. І він стабільний, іде на поправку. Це реально Боже чудо. Бо те, що там було видно, хто не вразливий до таких речей, можете підійти, я вам зможу більше показати. Це просто було жахливо.
Цього чоловіка привезли, і ми з Сашою побігли його виймати із БМП, якою його привезли. Коли ми несли його на ношах, він постійно гукав: «Дихати, дайте дихати». В нього також поранення грудної клітки. Його почали рятувати, поранення були дуже важкі, також велике поранення руки. Він почав втрачати свідомість, в нього почав зникати пульс. 20 хвилин його реанімували, спеціальний апарат, помпа, яка качала йому серце. А потім лікар сказав фразу: «Констатую смерть». Ми його винесли. В нього на жетоні, на медальйоні написано: «Відведи від нього невдачу, збережи його, Боже, молю, він для мене багато так значить, за життя його більше люблю. Твоя Ольга». Його Ольга більше цього чоловіка не побачила. Це ціна свободи, яку ми тут маємо. Ідемо далі. Ці всі люди розтрачають себе заради єдиної цілі. Ось цей грузин, боєць, його наділи, накинули на нього якесь одіяло, вдягнули на нього штани із зав'язками збоку, тому що по-іншому не можна було. Його звати Вако. Він сам з Києва. І він каже: «Я борюсь за вашу страну». В нього розрив стегна, м'яких тканин, і от він зараз чекає на евакуацію. Батько його має цукровий діабет, тому прямо при нас він почав впадати в глікемічну кому. Але наші батончики рошеновські йому швидко допомогли. І тому він... А це хлопець, біля нього сидить наш брат, також капелан із Бердичева. Його звати Саша Богун. У нас там було 4 Саші, то ми вже називали один одного по місцю проживання. Саша Бердичів, Саша Рівне, Саша Дніпро. <clears throat> Ідемо далі. А ось це в Лимані, в місті Лиман, молода дівчина з Рівного, Наталка, бойовий медик. В Лимані, коли ми приїхали в Лиман, це було в п'ятницю зранку, в Лимані все диміло, тому що були свіжі прильоти, все пахло гарю, таким горілим. І там працюють ці люди. Оця молода дівчина, якій не сиділося в Рівному, якій просто вона хотіла поїхати туди. І вона зараз там служить. Вона рятує наших бійців.
Це лікарі, які розтрачають себе в футболці синій. Лікар, в нього досить хворобливий вигляд. Він анестезіолог, але там він робить і операції, і все. Я бачив його роботу, я був поруч з ними. Я попросився до цих лікарів в операційній. Це так важко назвати операційну. Я їм сказав, заважати вам не буду, але подивився, де що лежить, знав, як воно називається, і кажу, я вам буду подавати те, що їм треба було. І от ми їм допомагали, подавали. Поруч зі мною інший, молодий, з бородою. Його звати Олег, він з Чернівців. Я подивився пізніше, в яких умовах живуть в підвалі в цьому лікарі. Друзі, дякуйте Богу, дякуємо Богу, що ми спимо на нормальних ліжках. Це підвал сирий, практично сирий бліндаж, в якому живуть ці високодостойні люди. А ось ця молода дівчина, <clears throat> якщо ви придивитесь ближче, бойовий медик, в неї дуже гарний позивний. Ви подивіться, вона трошки більше 1,50 м, а може і не більше. Вона з Києва, наша сестра в Господі. В неї позивний Трійця. І ця трійця, воістину трійця, вона з першої лінії вивозить бійців, привозячи їх сюди. Час від часу вона їх до машини, поранених, за такий волок, який на бронежилеті на задній частині, вона їх тягне, вона нам розповідала про це. Що мотивує тебе, дівчино? Каже, мені хочеться, щоб ці люди повернулися додому живими. Молодець, трійця. Кожен робить там свою роботу, але інколи роблять всі одне. Я був здивований, побачивши, знаєте, от там працює все як от механізм, як годинник. Там немає таких, що десь там просто товчуться з ноги на ногу. Бачу, боєць якийсь, він постійно ходить від того, що ношами десь заїхали в стіну, пала штукатурка, він підмітає, він миє там поруч з туалетом або з тим, що від нього залишилося. Він виносить якесь сміття, він тягає ці мішки здоровенні. А потім, коли привезли масу хворих, що вже лежали на підлогах, поранених, цей самий боєць, він вдягає рукавиці, він ставить катетер, він ставить капельниці. Ви розумієте, от кожен знає свою роботу. Я собі подумав, наскільки це потужно, коли от і в церкві кожен має знати свою роботу, і він робить свою роботу. Там немає тих, хто просто прогулюється. Друзі, і в церкві не має бути тих, хто просто прогулюється. Цього бійця так само от просто стабілізували і відправили далі.
Йдемо далі. <clears throat> Там жартують. Жартують постійно. Жартують навіть тоді, коли роблять складні операції, стабілізують. Ці лікарі, вони постійно на жартах. Я в них запитав, ви так постійно жартуєте? А він каже, це єдиний спосіб, як зберегти себе, щоб не зійти з глузду. Ось цей хлопчина, чолов'яга, боєць Азову, водій. Ви знаєте, я просто полюбив його. Він мій ровесник. Він постійно ризикує своїм життям, возячи на М113 бійців прямо на нуль, на їхні позиції. Він возить нашого брата Макса Вавренюка. Послухайте, біля нього постоїш, і тобі вже починає боліти живіт від сміху. Його манера, його жарти, його приказки, от він просто постійно на цьому. А він каже, по-іншому, ми по-іншому просто тут не витримаємо. Тому я хочу сказати, друзі, не надягаємо на себе маску печалі, особливо коли ми живемо тут. І коли десь включилася повітряна тривога, і ми думаємо, ой-ой-ой, що ж це робити? <laughs> Послухайте, повітряні тривоги тут – це реально ніщо. Ми не бачили війни, ми не бачили її зовсім. Навіть те, що ми туди приїхали, ми ж не були на нулі. Ми були на цій лінії, куди звозять з нуля за цих декілька кілометрів. Але те, що ти там стоїш, і ці лікарі працюють, і прилітає постійно біля тої лікарні так, що відкриваються двері в операційних від цих вибухів, а вони просто, він продовжує пильно дивитися на свій екран, рухаючи ось цим пером УЗД. Тому ці хлопці реально молодці. На закінчення, друзі, я хотів сказати, що любити Україну – це не просто ставити аватарку в себе «Я за Україну», це не просто вдягнути камуфляж. Любити Україну – це любити українця, це любити свого ближнього. І це особливо актуально для нас, тому що там в них, повірте, любов і жертовність один до одного, вони там зашкалюють. Там всяка гниль, вона випалена. А отут в тилу, в глибокому тилу, ми можемо один на одного сердитись, ми можемо, а він чого, а це ж я маю бути. Ні, так не має бути. Тому для себе я ще раз зрозумів, що любити Україну – це любити українця. Любімо один одного, власне, і не лише українців, а любити свого ближнього. Ось наші брати. Це бійці із взводу Макса Вавренюка, пастор Володя Гаврилюк лікує їм зуби. Ми заїхали на вечір до них, зустрілись, побачились, поспілкувались, помолились. І Руслан Фомічов, він їм рівняє спини. Молоді хлопці, реально, багато із них дуже молоді. І наш брат в кінці, от ви зараз побачите, Макс Вавренюк, І молода дівчина, Діана Гаврилюк, 21 рік цій дівчині, і вона вивозить людей із міста Часів Яр. Повірте, понеділок, вівторок, коли ми там були, туди прилітало кожні 30-40 секунд. Буквально туди прилітало. Вона їхала в четвер чи в п'ятницю, вона їхала, вивозила людей. Осколок розрізав їй колесо на автомобілі, на якому вона їхала. І в неї часто запитують: Діана, чому ти тут? Тобі 21 рік, ти молода дівчина. Каже, я хочу зробити те, що я можу зробити, те, що я вмію. Вмію їздити, їздить за кермом, каже, я хочу їздити. Друзі, я хотів закликати кожного з нас. Робімо те, що ми можемо. Робімо те, що ми вміємо. Ми там потрібні. Я можу точно сказати, там ми потрібні. Руслан Фомічов бачився з сином Панчуків, Вовчиком. Він там прекрасно себе почуває, ми з ним лише списувались. З деякими так і не вдалося зв'язатись. Друзі, там потрібне добре слово, там потрібна підтримка, там потрібне натхнення, там потрібно просто допомогти їм. Ці лікарі казали, капелани, приїжджайте частіше, ви як талісман, каже, от коли ви тут є, то нам геть спокійніше. Каже, ми вже точно можемо знати, що сюди не прилетить. Я їм кажу, друзі, це не факт. Такої обіцянки в Біблії ми не читали. Але однозначно ми там потрібні. Тому дякуємо всім, хто молився. З нами все добре, наші брати повертаються, вони зараз на Вугледарському напрямку, доробляють свою роботу. А ми повернулись раніше, тому що в нас все закінчилось. Принаймні тепер ми побачили, що потрібно туди брати, що потрібно туди вести. Кава там має литися рікою. І вона там лилась. Смаколики. Знаєте, що там не потрібно? Там не потрібно дешеве печиво. От якщо хтось думає, якісь такі дешеві вушка ось ці, які вже ніхто на них дивитись не хоче, я туди передам, оце просто мій буде дар, бо можна за такі самі гроші докупити більше. Ні, друзі, так не працює. Ми ці вушка, які там попліснявіли, хтось їх привозив перед нами, ми їх всі повикидали в сміття. Їсти ці хлопці мають найкраще, найякісніше. І от все те, що найякісніше, воно й з'їлось. А от те, що на тобі, Боже, бо мені не гоже, то воно там нікому не потрібно. І це урок для нас. Хочеш допомогти ближньому? Допоможи найкращим, а не тим, що просто залишилося якесь непотрібне. Хай Господь благословить нас, служімо і допомагаємо. І зараз дуже хотілося б помолитися і за наших військових помолитися. Ми раді бачити тебе, Романе.
Хай Бог благословить тебе. Ці хлопці були в важких боях біля Бахмута. І не все там просто, друзі. Там все дуже і дуже непросто. Хочу ще сказати, що особливо важко було дивитися на тих, хто пережив акубаротравму, або, як в народі кажуть, контузія. І коли їх привозили, і ці хлопці, деякі з них були просто загублені. В деяких тікли з вух і ліквор, і кров, і з носа, і з усього. А деякі не могли йти, їх просто несли, а деякі були абсолютно загублені. І ти реально дивишся на цих людей і розумієш, це ціна, яку платять ці хлопці там, на цих перших лініях. Операційних кров, бруд, земля і порізаний одяг, який зрізають для того, щоб дістатися до їхніх поранень. От в таких умовах працюють там лікарі. Тому, якщо комусь захочеться почати нарікати тут, на свій побут, згадаймо про них. Я не міг показати вам всього більше, дещо є більше знято, але я думаю, що і цього достатньо, щоб нам в певній мірі оновитись, і оновитися в нашій молитві, і в нашій посвяті для цих людей, за нашу країну. Україна переживає непростий період. І коли ти там, ти просто розумієш, що багато всього дуже складного. І швидше за все, непростіші часи нас чекають, друзі. Хай Бог дає сили нам, не біймося, не біймося, тому що нам потрібно йти вперед, і нам потрібно надію нести там, де її немає. Я зараз закликаю нас, щоб ми просто помолились, подякували Богу і згадали наших військових. Господи, ми молимося зараз до Тебе і дякуємо Тобі, що тут немає нічого. Ми молимося за тих, хто там. Така велика лінія фронту. Стільки багато важкого попереживали ці хлопці, які там знаходяться. Втрати, померлі. Господи, ми молимося, дай їм сили, дай їм Євангелію Твою, Слово, посилай їм тих, хто поруч з ними буде і зможе їм говорити. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що і ми там змогли побути і торкнутися, і сказати слово надії, Євангелії, і молитися, і закривати очі цим бійцям. Господи, просимо Тебе, щоб Ти дав нам швидший день перемоги. Ми благаємо Тебе про це. А зараз підбадьор всіх тих, хто там знаходиться. Зміцни і поверни їх цілими і здоровими додому. Дякуємо Тобі за те, що одного дня Ти покладеш край всякому злу, і настане перемога. Ми віримо в це. Твоя перемога. Дякуємо, що Ти почув наші молитви. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.